О! У тюрмі Суботів! О!
Татко, татко, приїхали!
Ай, діти мої!
А ми вас так чекали, чекали, ви ніколи не були.
Та що я того, діти мої рідні? О! Ось що привіз вам. Ось тобі. А-ха-ха. Ось тобі.
А я, я мені.
А тобі ось що.
Ви не забули, татку!
Ха-ха-ха.
Хлопці, хлопці, хлопці!
Іди. Чи це ти, мій синку, чи не ти? Ой, як вимахав! Ой! Ти диви, який козарлюга! Змужнів, змужнів. Ти мене чуєш, ти ось?
Чую, батьку, чую.
Похід тебе візьмуть, обов'язково візьму в похід. Хочеш похід, сину?
Хочу, батьку, та я за твоєю наукою увесь очерет шаблюкою повирубував. Уявляв собі, що то ляхи вороги наші.
Прошу пана, рубай мене, ворога свого. Я уроджена шляхтянка, і мій батько загинув в бою. А твій батько мене вдочерив, правда, батьку Богдане?
Правда, радости моя, чистісінька правда. Віднині мій дім твій дім.
А ми з тобою, виходить, брат і сестра. Ой, Та треба ж цілувати ручку шляхетної панни, а не тиснути її.
Ей, люди! Світлицю для панни Гелени готуйте! Чуєте мене?
Люди тут, батьку, і люди тебе чують. Як звелів, так і зроблено буде. Тут твоє слово закон. Я свою світлицю для гості твої віддам. Аби скоріше тебе привітати, рідним людям тебе показати, рідний впізнати.
Ганусю!
Та хіба ж можна так довго десь бути? Ми з господиною очі виплакали в чеканні. Ти знаєш, як страшно, як тривожно довкола. Ляхи татарва вовками нишпорять. А ми ж на хуторі самі самісінькі. Богу дякувати. Він наші молитви почув і нам тебе повернув. А це ось тобі я сорочку вишила, Богдане.
Ой, спасибі, спасибі.
Будеш тепер на хуторі з нами?
Ну, побути побуду, а ось чи буду, не знаю. Як ти тут, Ганусю, справлялася з дружиною моєю, з дітьми?
Добре, Богдане, добре справлялася. Помолила Бога, щоб ти повернувся живим та здоровим до неї, до дітей наших. Доглядала щиро і дітей, і мене, і все господарство. Так любить Богдана, як вона любить, і я не вмію. Оце сказала, та й померти не страшно.
Та що це за жарти, жінко? Ну що це за жарт?
Мені вже давно не до жартів. Мабуть, не так сказала, як думала. Нехай буде так. Ганно, підійди до мене, підійди. Візьміться за руки.
Так.
Візьміться, прошу, я маю вам дещо сказати. Мені, Богдане, недовго залишилося на цьому світі. Я з Ганни слово взяла, що вона догляне дітей наших.
Так.
Бог милостивий, ви влаштуєте своє життя разом. Кращої дружини, кращої матері для дітей своїх ти, Богдане, не знайдеш. Краса в неї ясна, совість чиста. Вона тебе любить, діти наші її люблять, а я вас благословляю.
Та ні! А я тут навіщо? Я нащо? І всі його, бачте, люблять. А його самого, ну хоч хтось запитав, чи любить він.
Ха-ха, це Геленка! Геленка, дочка мого полеглого побратима. Сиротою залишилася, от і привіз її з Варшави. Буде жити в нашому домі, як дочка моя рідна. О, ти між уже встиг побачити в ній сестру. Чи не так, синку?
Так, батько, так.
Приймай, Богдане, знатних гостей. Та не заступай, не заступай, Богдане, красуню, гідно жити в хоромах, а не в тебе на хуторі.
Представте мене, як належить.
Староста Чигиринського повіту Данило Чаплинський!
І шапки, шапки, як годиться. Та не до землі, а вгору.
Віват! Віват! Віват!
Твоїй господі гостям завжди раді. Ганусю, накривай на стіл, будемо гостей вітати.
Ага.
Не забудь гайдуків, доброї оковитої їм дай.
Ходіть, панове, заходьте.
Ні! Незнайомку повернути. Як підстароста я мушу знати, хто селився в моєму повіті.
Сину, поклич пану Гелену до нас.
Дівчині чи жінці не гоже бути серед мужиків.
Я тобі не мужик, я креп, я шляхтич. Сказано, поклич. О, давно я не вправлявся. Ну-ну-ну-ну, давай, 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 та не мацай шаблю, дівку мацай. Не смикайся, Богдане, треба ж йому колись намастити шию. Не за правилами. Хитрістю береш. Вашу ручку, пишна королева. Мій шляхетський гонор біля ваших ніг.
Мені й свого дівати нікуди, я також уроджена шляхтянка. Та цопанки не до моїх ніг.
Чекаю ваших повелінь, зірочка не бачена в цих краях. Мої лицарські чесноти тепер належать вам.
Ну так у мене є свій лицар.
І хто ж він? Я готовий стати з ним на герць.
Батько Богдан.
Ах, он воно що. Але ж він одружений. А я вдівець. Він козак, а я шляхтич.
Ну, про ці чесноти вже ми чули. Далі що?
Багатий. У мене землі в Україні, в Литві. Хороми маю в містах стольних. Ось де твоїй красі місце, а не тут, на хуторі. Я чув, Богдане, що в тебе нема акту на хутір Суботів. Виходить, незаконно живеш тут, а господарство розвів, наче шляхтич який.
Я і мій батько Михайло воювали на боці Речі Посполитої. Тобі відомо, що я в бою королю життя врятував. А Суботів – це королівський дарунок родині Хмельницьких.
Дарунок від короля, може, й був, А паперів нема. Сейм тепер у Варшаві править, а не король. Так хто ж тепер король, так? Пшик.
Не смій, не смій так про короля! Він помазаник Божий! Ну, геть, геть з мого двору!
Ей, варто! Віват! Секрет! Пішли! Я не проти короля, я про хутір! Незаконно живеш в ньому! Ще й королеву тримаєш! Помста за мною! А за тобою, красуне, я повернусь!
Аби ти вийшла непомітно і не зупинила б, я б показав би йому, як б'ються справжні козаки. Побачив би він, де раки зимують.
Ну, мені батько в далекій дорозі багато розповідав про тебе хорошого. Я полюбити тебе встигла з тих розмов, ну а тепер бачу, ти мій герой.
Аби батько взяв мене в бій, я б не одному ляхові голову.
Не забувай, я також шляхтянка.
Через неї біди чекати. Негоже католиці на православному хуторі жити. Я тебе прошу, Богдане, ну відправ її назад до Варшави. Ну що й там, бали, всілякі вбрання подавай. Знудьгується вона тут з нами.
Ганно, я тобі ще раз кажу. Гелена сирота, я нікому не дам її образити.
То нехай Чаплинський забирає до себе. Он як вона йому підморгувала, надію давала. А тепер диви, за Тимоша взялася. Ти цього не бачиш, батьку?
Ганно, ти думай, що кажеш.
Чужа вона, Богдане, чужа!
Чужа чи рідна, я люблю її сиротину. І вона мені обіцяла віру православну прийняти.
Ти щоб з тобою обвінчатися?
Тимоше!
Так, батько.
Скликай на раду козацьку старшину.
Кого, батько?
Кого? Івана Сірка! Максима Кривоноса! Івана Богуна! Филона Дзенчалію! Петра Дорошенка! Івана Виговського! Ідіть!
Пригощайтеся яблучками, що ви там соромитесь.
Дякуємо.
От.
О, це різне.
Добре, добре.
Так.
Ну, ось він, козак.
Браття, король Владислав доручив мені важливу справу зібрати військо козацьке і вирушити на допомогу французам воювати з іспанцями.
А нам що до тієї війни?
Та вони вже тридцять літ як воюють.
Бо в них немає твоєї кебети, Іване. Вони ж кидають, не обдумавши козацьке військо в бій.
То ти, Богдане, хочеш козаків на гарматне м'ясо?
Богдане, побратиме, хіба ти не бачиш, що коїть ляхи в Україні?
Наші землі відбирають, наших сестер, матерів гвалтують.
Польський гетьман Потоцький разом з нашим вихрестком Вишневецьким людей вішають, на палі садять!
Жирують ляхи, народові нашому продихнути не дають.
Та тут своя війна ось ось спалахне, іскри чекає!
То кому ж, Богдан, як не тобі, очолити борню нашу?
Не до Франції нам треба їхати, а на Січ Запорізьку піднімати козаків. Ти мудрий воїн і не раз це доводив в походах. Тобі всі вірять, і реєстрові козаки, і січовики. З тобою ми піднімемо проти ляхів всю Україну.
Рано ще про повстання говорити. В пам'яті народу жорстокі розправи і катування. Скільки на палі садили, скільки сил спалили. Треба ще зробити спробу домогтися всього мирно. Ось і король обіцяє козакам привілеї підписати проти ж своєї шляхти. Чом нам не скористатися і без кровопролиття обійтися?
Бреше король, як пить дать, збреше і зрадить.
Та слово він мене дав. І додав, козаки тепер його опора. Французам допоможемо, а сила наша в походах. І привілеї козакам.
І ти, і ти слову королівському віриш.
Привезу. Та вірю, вірю.
Ну що ж, ти віриш королю?